Хлібний дар. Все вирішується на полі.
В Україні подорожчають овочі та фрукти, і станеться це уже за місяць-два, попереджають фахівці. Бо продукцію зовсім скоро фермери почнуть закладати у сховища, а отже матимуть додаткові витрати. Натомість на дороговизну м'яса покупці скаржаться уже. Курятина подекуди наздоганяє свинину. То що буде із цінами далі і чи можна зекономити, запасаючись просто зараз, кореспондентка Т С Н Олена Лоскун розповість.
Сергій Леонов займається фермерством із дві тисячі вісімнадцятого. Вирощує, зокрема, кукурудзу, сою, кавуни і обліпиху. Але цьогоріч на півтора гектарах уперше посадив ще й помідори.
Перші грозді були по вісім, по дев'ять штучок, до десяти кілограмів можна зібрати, якщо кущ дуже гарно розвинений.
Урожай, каже, хороший, от тільки збути його важко.
По-перше, це те, що у нас дуже мало переробних підприємств. Друга проблема – це е, якщо працювати там з супермаркетом або цим, це потрібні великі об'єми. Ну і плюс ми розуміємо, що ми зараз не знайдемо таку кількість співробітників, щоб ми там за два-три дні могли збирати двадцять-двадцять п'ять тонн вручну.
Тож томати продає гуртовикам на ринках, але і там попит невеликий.
Спочатку ми там продавали десь томат по вісімнадцять гривень оптовим покупцям. От зараз на моменті навіть ніхто не хоче його брати по десять гривень.
Вирощує Сергій і огірки.
Причому, що парадокс, в самий сезон, коли багато завжди огірка, була найвища ціна. Тобто, якщо там в липні огірок коштував там тридцять п'ять, да, сорок, п'ятдесят гривень, тобто і на опті він був тридцять п'ять гривень, то на сьогоднішній день він на опті там двадцять гривень і теж є проблематична його реалізація.
Падіння цін підтверджують у Держстаті. У період із січня до серпня овочі стали доступнішими більш як на третину. Експерти це пояснюють, зокрема, урожаєм та сезонністю.
п'ятнадцять-двадцять відсотків там по картоплі, по моркві, по буряку, по капусті. Цибуля ні, по цибулі там практично немає здешевлення.
Дуже гарна, свіженька, домашня. Бачите, тільки зрізана вона, красива капуста. тридцять п'ять продаю.
Уже переписала ціни на свій товар і продавчиня зі столичного ринку пані Людмила.
Допустим, морква, буряк сорок п'ять було, тут сорок. Тепер уже тридцять, бачите. Навіть двадцять п'ять буває дні продаю.
Фрукти на базарах також потрохи здають цінові позиції. Груші на цій ятці від двадцяти п'яти гривень за кіло.
Яблуко теж трошки вже ціну, ціні впало, воно було вісімдесят гривень, зараз є і сорок, і шістдесят, і п'ятдесят гривень.
Ось по сімдесят це велике яйце, ось біле, бачите, яке воно?
Там один жовток.
По два.
Тримаються, запевняє пані Тамара, ціни на яйця. Проте у порівнянні із аналогічним періодом минулого року вони таки здорожчали.
Ось вешка на, на двадцять гривень, це на двадцять п'ять середнє яйце.
Дивуються покупці і стрімкому зростанню вартості курятини.
Філе, здається, філе бідра, філе двісті шістдесят, щось таке воно, двісті, так ось, двісті з гаком.
А було ще колись.
Ну, я ще пам'ятаю, по сто двадцять, по сто були по акції, але це було вже давно так.
Що ж до свинини, то стегно, лопатка і ребро на цьому ринку коштують двісті вісімдесят — триста гривень, кілограм ошийка – триста п'ятдесят. Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук каже, таке м'ясо на інших точках можна знайти по двісті двадцять — двісті п'ятдесят гривень, але що буде далі, залежатиме, зокрема, від вартості кормів для тварин.
Зараз важко сказати, що буде там, наприклад, в жовтні-листопаді. Це буде залежати від цін на кукурудзу в тому числі. А ціни на кукурудзу – це, скажімо так, біржовий товар, сировина, в якому коригується на зовнішніх ринках.
А от фрукти і овочі, прогнозує, подорожчають, щойно урожай почнуть закладати на зиму у сховища, бо тоді доведеться приплюсувати вартість енергоносіїв. Якщо російські обстріли посилюватимуться, бізнесу, імовірно, доведеться використовувати ще й альтернативні джерела, і це також додаткові витрати.
Це може бути там плюс десять, плюс п'ятнадцять відсотків. Якщо ми говоримо про стабільну там ситуацію, ну це в межах п'яти-семи відсотків.
Сергій Леонов тим часом гадає, чи вдасться йому продати помідори, які залишилися на грядках. Як ні, наступного року більше томатами не займатиметься, а засіє поле, до прикладу, кондитерським соняшником. Його, каже фермер, і збути легше, і вирощувати дешевше.
Вкладення, якщо в кондитерський соняшник там по вирощуванню, це буде десь до тисячі доларів, да, на гектари. Якщо ми кажемо там гектари овочів, то це виходить порядком там п'ять-десять тисяч доларів.
Олена Лоскун, Олексій Жиленко, Михайло Путята і Валентин Шилко. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.